Вітаю вас. Сьогодні у нас програма «Погляд Черкаси». У нас в гостях заступник Паланської громади Михайло Драчевський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Михайло, хотів, хотів з вами обговорити досить таку резонансну тему. Ви, мабуть, єдина громада з усієї України, а Черкащина то взагалі найперші, хто подав в суд на Російську Федерацію і, відповідно, виграв уже першу інстанцію. І стягуєте, є рішення суду про стягнення ста п'ятдесяти шести мільйонів гривень збитків. Е, скажіть, будь ласка, це, ну, як виникла ідея подати на е, нашого, можна так сказати, сусіда позов?
Ну, саме перше, це те, що ми із ворогом повинні боротися на всіх його фронтах, і як юридичний фронт, правовий в тому числі.
Михайло Драчевський, тридцять сім років, українець. Народився і виріс на Уманщині, заступник голови Паланської громади, юрист, колишній правоохоронець. Одружений, виховує двох дітей. Вважає, що з країною-агресором треба боротися різними методами, як військовими, так і юридичними.
Те, що ми, звісно, і допомагаємо Збройним силам, постійно донатимо, ну, це зафіксовано є і в відповідних матеріалах кримінального провадження, і в актах обстеження, і ми все документували зразу юридично правильно, щоб збирати всі докази злочинних дій е, нашого ворога. І один із етапів вже дійшли, що ми звернулися це лише з першим позовом е, до Російської Федерації. Їх ще, ще будуть, там іде підготовка ще по інших об'єктах.
А звідки взялась от сума сто п'ятдесят шість мільйонів? Це працювала якась комісія, чи, можливо, були якісь виїзди? Е, ну, математика от саме цієї суми.
Сергій Кузляєв, сорок два роки, журналіст, громадський діяч, керівник телекомпанії «ВІККА».
В перший день війни постраждав Паланський ліцей. Він постраждав до такого ступеня, що він признаний відповідними експертами як непридатний до навчання. І в даному населеному пункті
А скільки там навчалось дітей, ну, на той час?
там навчалося дітей, я по пам'яті скажу, близько двохсот, чи сто вісімдесят, чи двісті тридцять, я ще не готовий точно повідомити. Але це ліцей є центральної нашої садиби, і в той ліцей ще приїжджали діти на навчання із сусідніх населених пунктів, ну, забезпечили навчальний процес. І виходить, що в результаті військових дій було наскільки зруйновано приміщення, що відновити навчальний процес не представлялось можливим. Ну, саме перше, це було повідомлення в поліції, правоохоронні органи, які зразу ж на другий день війни виїхали, оглянули місце події, описали всі об'єкти, елементи школи, які постраждали. А там так постраждало, що навіть міжповерхове перекриття було знищено. Було знищено повністю всі віконні блоки, дах, це навіть не оговорюється з фасадом, ще всі внутрішні комунікації. Ну, саме перше, це оглядала наша комісія. Потім, ну, відповідно, поліція, Служба безпеки працювала, а тоді вже виїжджали відповідні експерти-будівельники, які визначали, що необхідно для того, щоб школу відновити з нормальним навчальним процесом, що необхідно доробити в плані будівництва, де, де потрібно повністю замінити, де треба частково замінити. Це ми говоримо повністю про віконні блоки і про систему опалення, сигналізації, освітлення, фасади. Ну, там роботи дуже велика кількість перераховано. До даної роботи залучалася ціла група експертів, які робили свої висновки, ну, кожен по своєму напрямку, там по напрямку енергоефективності, по напрямку електропостачання, по напрямку архітектури, будівництва, там цілий ряд залучався експертів, і виготовлялася відповідно документація, і та документація пройшла також ще одну експертизу, і вона встановила, що саме така сума необхідна для відновлення того навчального процесу, який був до початку військових дій Російської Федерації.
Окей, повернемось до суду, до рішення суду. Е, в суді зазвичай є дві сторони – позивач, відповідач. Е, яким чином е, ви повідомляли іншу сторону про початок судового розгляду? І чи був взагалі представник Російської Федерації на суді?
Питання в тому, що ми хоч якби перша громада, яка подала такий позов, але такі справи вже активно слухалися у Київському господарському суді, і навіть вже декілька рішень було у Черкаському господарському, але там представниками переважні, ну, в більшості були не органи місцевого самоврядування, не органи державної влади, а приватні особи і бізнес. Звісно, що їм підготовити матеріали до суда набагато простіше, бо тому що в нас все йшло по етапах, все проплачувалося через казначейство, це все вимагає робота певної бюрократії і досить довготривалої такої процедури. І вже була певна випрацьована судова практика. І питання в тому, що вже Укрпошта і зв'язок не працював, і до сих пор не працює з Російської Федерації, їхніх представництв на території України немає.
Е, тому з метою дотримання Господарського процесуального кодексу щодо повідомлення належним чином сторони було застосовано е, такий шлях, як оприлюднення оголошення. Оприлюднилося оголошення на офіційному сайті, де сторона, ми дотримали своїх вимог, де сторона повідомила, що відбудеться розгляд за такою-то справою, за таким-то позовом. Е, тобто вимоги чинного законодавства позивачем в особі Паланської сільської ради, ну, було повністю дотримано.
Це рішення остаточне чи, можливо, там апеляція? Якщо буде апеляція, то хто може її подавати? Проходитимете всі шляхи чи от зупинитись на першому рішенні?
Е, Відповідачем у справі було Міністерство юстиції Російської Федерації, а особа-стягувач Російська Федерація. Е, чи буде подавати Російська Федерація скаргу апеляційну на дане рішення? Ну, судячи по тій судовій практиці, яка на даний час мається в нашій державі, то Російська Федерація ігнорує суди повністю. Е, якоби вона не визнає, що вона це все скоює. Е, ну, і, і виходить, що вони навіть їх не оскаржують. Але для чого ми це зробили? Для чого ми взагалі подали в суд? Зрозуміло, що зараз виконати рішення через виконавчі органи України, да, ну, на даний час поки не представляється можливим. Ми це зробили для того, ми ж, у нас постраждало в громаді п'ять населених пунктів. п'ять населених пунктів. Два із них постраждало дуже суттєво. Багато об'єктів цивільної інфраструктури.
Але, я перепрошую, ця судова справа лише за один об'єкт.
Да, це за один об'єкт. Зараз ще по двох інших об'єктах також готовляться матеріали, також будуть передаватися до суду. Получається, ми в національних судах фіксуємо порушення е, через судову інстанцію. У нас збирається по кожному об'єкту ціла справа з цілою папкою доказів. Ми соберемо по кожному об'єкту і по всій громаді. По попередніх даних, даних це у нас збитки завдані близько одного мільярда гривень. Ну, на даний час ми...
По вашій громаді.
Так, це лише по Паланській територіальній громаді. Але на даний час по всіх об'єктах не можна одночасно попроводити всі ці роботи, бо вони коштують значні кошти, щоб провести експертизи, встановити це. По самих необхідних, в першу чергу, проводиться. Це об'єкти дошкільної освіти і об'єкти заклади освіти. В першу чергу, щоб ми запустили освітній процес. Бо тому що є ще такі об'єкти, а їх у нас аж три, це де постраждали будинки культури. Там теж дуже великі приміщення, дуже серйозні там збитки, але Першочерговою задачею стоїть надавати якісну освіту, освітні послуги, над якими ми і працюємо. То позова ще будуть подаватися, воно буде все фіксуватися у наших е, вітчизняних, ну, національних, буде правильно сказати, національних судах, зафіксовано ця сума. А і далі буде готуватись пакет документів уже, якщо наступить, а така процедура наступить, про це зараз інтенсивно говорить вся Європа, процедура репарацій, бо тому що вже почали піднімати питання, е, коли будуть репарації, і в, в репарації там ще попадають держави не тільки Україна, а й всі держави, які нам допомагають, і в якій черзі воно буде все робитися. І ще така процедура, як, як окремо звернутися через міжнародну інстанцію, уже до відповідача Російської Федерації, тільки ми це будемо робити, коли ми вже все в комплексі зробимо, щоб в нас вже було вже по кожному об'єкту, що наша територіальна громада пред'явила повністю всі позовні вимоги на всю суму. Але на даний час це фіксується в національних судах.
У випадку, якщо вам вдасться стягнути, умовно по цьому тільки позов, куди спрямуєте кошти?
Ви знаєте, що потреб в територіальній громади чимало, і населення. Це саме перше відновити в належному напрямку освітню мережу, щоб, щоб діти могли отримувати належну освіту. А в освітню мережу входить не тільки забезпечення закладів освіти, а й, відповідно, наші внутрішні комунальні дороги для нормальної логістики і функціонування всіх закладів. Е, також є ще багато потреб, і крім освіти, і крім, і крім дороги. Але річ в тому, що е, щас на...
Дивіться, сума сто п'ятдесят шість мільйонів – це фактично майже ваш бюджет розвитку, я так розумію, на рік.
Ні, ні.
Ні?
Наш загальний бюджет сто сімдесят, приблизно сто вісімдесят мільйонів, а бюджет розвитку там десять-п'ятнадцять мільйонів.
Ага. Тобто ви отримаєте бюджет розвитку, грубо кажучи, на там, десять років.
Тобто десять років, да, це тільки лише по одному об'єкту. Але я хочу звернути увагу всіх, що на даний час для відбудови даного ліцею Європейським банком скеровано на Черкаську область, і всі ці кошти йдуть на Паланський ліцей дев'яносто вісім і дев'ять мільйонів гривень. Серед даних коштів понад двадцять мільйонів долучається ще з місцевого бюджету Паланської сільської ради. І це ще не весь кошторис, бо ще заплановано на двадцять четвертий рік ще завершити вже ці ремонтні роботи, щоб повністю запрацював і функціонував Паланський ліцей.
Е, інші громади не звертались до вас е, з запитанням, як, або ви не ділились досвідом, як ви судилися е, щодо таких позовів?
Поясню наступне, що ще, ну, приблизно за подача там до, до початку подачі там повідомляли, що не спішіть, для всіх буде шаблонно позов, як що робити. Ну, ви знаєте, що я не став на це зважати, бо оскільки сам маю юридичну освіту, є заступником сільського голови, який відповідає саме за цей напрямок, маю досвід роботи представлення інтересів нашої ради в судових органах. Знаючи, що діючи відповідно до вимог чинного законодавства, ми самі підготовили позов і його скерували. Після того, як скерували, звісно, що зверталися і не одна територіальна громада, а й інші сторони, і приватні сторони, що просили надати для зразку, як що робили і що в результаті ми будемо мати.
Дякую вам за розмову. У нас в гостях був заступник сільського голови Паланської громади Михайло Драчевський.